Привіт, красуні! З вами ваш амбасадор Ніна. Сьогодні хочу разом з вами протестити новинку Little Black Dress в яскравій упаковці «Літо у флаконі». Давайте разом розкривати та розбиратися, про що цей аромат буде звучати на вашому тілі. В коментарях обов'язково напишіть, скільки ви знаєте інформації про Little Black Dress аромат, як класичний, так і інші. Дуже багато зібраних варіантів Little Black Dress, але жовтенького ще не було. Тому я думаю, що нам буде дуже цікаво дізнатися, які ноти грають в цьому ароматі. Ноти лимону, рожевого піону та мускусної есенції. Всі ці нотки поєднуються в собою та зачаровують найвибагливіших дівчат в літній час. З чим же у вас асоціюється літо? Можливо, це якісь напої та коктейль, а можливо, це басейн та розваги, можливо, це якесь смачненьке морозиво? А для мене це новинки, новинки, які завжди дивують. Літо несе завжди дивовижне, нове щось та цікаве. І разом з вами ми зараз відкриємо новинку цього аромату. Ноти класичного Little Black Dress таки тут є, але відкриваються дуже яскраво ноти лимону. Недаремно він такий яскравий та жовтенький. На мій погляд, Little Black Dress – один із культових ароматів компанії Avon. І класична формула навіть в цьому ароматі залишилась, але з оновленим флаконом і з такою свіжою нотою лимону добавлена кокетливість до цього аромату, тому він несе яскраві враження до літніх вечірок. Ну що, красуні, сподобався вам огляд нового аромату? Якщо так, залишайте вподобайки, а також пишіть свої відгуки в коментарях. Маю надію, що була для вас корисна. Нові новинки не за горами, тому в наступних відео ми будемо з вами розмовляти про ще дуже цікаві, яскраві аромати та косметику компанії. До зустрічі!